Guardian – це такий парасольковий проєкт співпраці з Державною прикордонною службою, в межах якого ми займаємося декількома напрямами, один з яких це є підтримка обладнанням навчальних центрів. Тут у нас є FPV-дрони, пульти, окуляри до них, потужні комп'ютери, 3D-принтер, макети зброї.
У структурі Державної прикордонної служби є сформовані навчальні центри, де здійснюють як підготовку, так і підвищення навичок наші військовослужбовці. Ми висловлюємо свою високу вдячність за надану таку допомогу.
Я радію, що за 2 роки ми змогли зібрати більше ніж 130 мільйонів гривень і направити їх на підтримку наших військових, на підтримку нашої критичної інфраструктури, а також на реабілітацію як і військових, так і цивільних, які постраждали від війни. Це все наша спільна праця. Я заохочую вас і надалі підтримувати наш фонд, долучатися до нашої спільноти і наближати нашу перемогу.